В ефірі Кремінь-TV. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, у переддень Великодня, ми дізнаємося, як кременчани готуються до одного з найбільших релігійних свят.
Ковбаса, сир, масло, яйця, крашенки. Все як має бути.
Це в нас традиція народна, така як споконвіку святили, так і ми святимо.
Я буду класти сіль, паску, ще яйця.
Та як всі обично, паску, яєчка, масло, хрін кладу часом, м'ясне щось таке більше.
Що хазяйка приготувала?
Ну, там дитина.
Паску, крашенки, м'ясо, ковбаску.
М'ясо, сир, і що там, ковбаска, яйця. Не знаю, що жінка положить, всякі солодощі.
Сказати чесно, ну не знаю. Завжди мама кошик складає. Ну, як звичайно, крашенка, ковбаса, масло, сама паска.
А можливо, є щось особливе, що кладеться тільки в вашій родині?
Ну, я не знаю, чи тільки в моїй родині, але ми ще кладемо сирну бабку.
Що всі паску, масло, сир, ковбасу особливо.
О, все, що Бог пошле, на власну зарплату.
Паску, яйця, сир, масло і ковбаску.
Випивку не можна, все остальне можна.
Ну, я не знаю, горілку, мабуть.
Я не знаю, там може якісь іграшки, щось таке.
Пасхальний кошик ми обов'язково ставимо хліб. Але оскільки в день Пасхи ми згадуємо Воскресіння Христового, це урочистість, це наше свято, це наша надія на те, що ми всі воскреснемо разом з Христом, то відповідно цей хліб є здобним, є з найкращими інгредієнтами, прикрашений квітами чи іншими візерунками. Цей хліб ми називаємо Паскою, тому що десь ми ототожнюємо цей хліб із саме з Воскресінням Христовим. Ще однією пасхальною стравою є писанка, крашенка. Яйце завжди символізувало життя, Христос воскрес із мертвих, Христос привів нас до вічного життя. І напевно, що це є логічним, чому використовується яйце у пасхальній трапезі. Ми використовуємо гіркі трави, зокрема хрін, так само можна використовувати і сіль. Це одна із тих страв, які можна освячувати в день Пасхи. На Пасху ще зазвичай споживають молочні страви – сир, масло. Але якогось підґрунтя тут я не бачу. Хоча з давніх часів є молитва на освячення саме молочних страв – сир, масло. Називається в молитвах на освячення. Тобто ця традиція є доволі давня. Основне, щоб люди не ворожили на стравах. Тому що можна ставити там одну й ту саму страву, але закладати зовсім інший зміст у неї. Можна, хтось ставить в кошик, скажімо, ніж для того, щоб порізати паску. А хтось може ставити ніж у кошик для того, щоб потім тим ножем робити якісь там свої культові обряди. Щодо спиртних напорів, напоїв, то вони не мають, не мають жодного стосунку до Воскресіння Христового. Тому вони в пасхальному кошику, зокрема на освяченні, будуть зайвими. Вітаю всіх, хто дивиться нашу, вашу передачу із світлим Христовим Воскресінням. Нехай в цей пасхальний день буде щирою наша молитва, радісною наша трапеза. Нехай ми всі поєднаємося з Христом і маємо участь у Його Воскресінні.
Якщо тобі сподобалось, став лайк, поділись цим відео з друзями та підписуйся на канал Кремінь-TV у Ютубі.